Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Ранкову велопрогулянку недільного дня я випустила окремим відео. Кому цікаво, подивіться. А повернулися додому. Швиденько вмикнула духовку, зробила тісто, поставила, спекла пиріг. Я люблю прості рецепти, і цей рецепт я вже не одного разу показувала. Він простий, пиріг завжди виходить смачний, також млинці, 3 склянки. Рецепт нескладний, млинці виходять смачні, адже до чаю завжди хочеться щось спекти домашнє, не куповане. Кому цікаво, можна відео зупинити, взяти рецепт, прочитати чи собі на замітку взяти. Хто такий, як і я, ледачий, не дуже любить заморочуватися складними рецептами. Пізніше, коли пиріг уже був готовий, прочитала, що щорічно в третю неділю травня відзначається дуже смачне свято – Всесвітній день випічки. Я цього не знала, але так співпало. День випічки має за мету залучити до приготування домашньої випічки і пригостити смачненьким рідних чи друзів, чи сусідів. Гарний, теплий, сонячний травневий ранок і перша половина дня, у другій половині дня, вже після обіду, ось так змінилася погода. Довгоочікуваний дощ. І не просто дощ, що стихав, а потім знову набирав обертів. Це не тільки перший травневий дощ, а гроза із громом. Так бабахнуло було, що аж здалося, ніби й стіни в хаті захиталися. І он вже на дорозі видно величезні калюжі. Дуже сильний дощ, земля суха, тому це життєдайна волога для всього живого. Ми ж відколи посадили город, то жодного дощу ще не було. І тому це дуже тішить, оцей дощ. Квіти в палісаднику, все поливає. Люблю оце, коли йде дощ, дивитися в вікно, спостерігати за квітами, як дощ їх умиває. Але ось зараз піду на вулицю, подивлюся, можливо, дощ трохи припиниться, то підемо на город, посадимо хоч частину розсади. Оце вийшла на дорогу, показую, які калюжі. Вчора косили вигін, тому вся живність стоїть під дорогою, під деревами. Вівці збилися докупи.
Все зелене, чисте, вмите. І дощ продовжується. Я не встигла вийти, а вже і волосся мокре на голові. Тому з розсадою доведеться почекати. Можливо, дощ припиниться. Оце такі калюжі поналивало. Дорога в нас асфальт, звісно, розбитий, давно не ремонтований, тому калюжі завжди стоять. Наша вулиця, зелене, все гарне. Он калина під вагою дощу, квіти, листя, гілки намокло, все похилилося. Завжди на думку приходить оце: без верби і калини немає України. Дуже люблю калину, оцей кущ посадив син уже давненько, ще коли в школі навчався. Цього року ми його обрізали, але ось під вагою дощу він розпався, гілля розпалося. Палісадник. Вже й півонії скоро трав'янисті розквітнуть, півники починають розквітати. У мене тут холодок, це ось хости понад стежкою минулого року розсадила, сортові, там 4 сорти, а то домашні такі. Ось і липа скоро зацвіте. Буду йти на город. Отак швиденько вийшла, посадила розсаду, трохи перцю, трохи помідорів. На лабутени земля налипає, зате не потрібно ні сапи, ні води. Кілочком син поробив лунки для розсади, а швиденько, тому що комарі кусалися, тому треба було все робити швидко і тікати до хати. 5 рядків помідорів і 5 рядків перчику. Потім ще буду пізніше висаджувати. Город прополювати треба, тепер ось трохи підсохне, щоб можна було зайти, тому що зараз ноги не можна витягти. Ну, ви самі бачили, як налипає цибуля, часник, все прополювала знову. Це лілії тут. Навесні їх розсаджувала, відео не показувала. Іду, ледве ноги тягну. Тут півники цвітуть, он полуничка теж напередодні прополювала. Це ось відео кілька днів тому, як прополювала полуничку і вже знайшла першу стиглу ягідку. Земля була суха, полоти важко було. Слава Богу, що дощу оце дочекалися тепер.
Тюльпани вже скоро треба викопувати буде, якщо встигну, тому що завжди часу не вистачає. Тут теж півники, маки. Тут однорічні квіти посіяні, ось гарно зійдуть, тоді можна буде їх прорвати, розрядити. Тут півонія трав'яниста в холодку, вона тут пізніше розквітне, ромашка. Все такі прості квіти. Оце я вже до хати скільки принесла землі з городу. Зараз піду під колонкою помию. І на цьому сьогоднішні городні роботи завершую. Миру, добра й тепла всім. Бережіть себе. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.